Вітаю на каналі. Сьогодні ми будемо захищати кузов автівки від ультрафіолету, від сонячних променів. Для цього нам знадобиться ось такий твердий віск. Замовляв в інтернеті, силочку залишу під відео. Цей віск входить мочалочка для нанесення і сам твердий віск. Мочалочкою ми наносимо твердий віск, потім беремо багато мікрофібр, якими ми будемо розполіровувати цей твердий віск, щоб не залишався на кузові. Бо якщо залишиться, буде матовий відтінок і не буде такого ефекту і великого гідрофобу. Цей віск, він робить на автівку дуже яскравою, і коли на неї потрапляє вода, ця вода стікає як з гуся. Великий в нього, у цього твердого віску, гідрофоб. Ну, давайте будемо приступати, покажу, розкажу, як воно буде все в процесі. Ось так виглядає твердий віск. Беремо мочалочку, змащуємо і починаємо коловими рухами наносити віск на автівку. Наносимо не дуже товстим слоєм, щоб потім легше було його розполіровувати. Наносимо цей віск твердий і даємо трішечки автівці постояти, щоб він подіяв. Твердий віск на автівку. Перед нанесенням треба автівку помити двофазною мийкою. Двофазна мийка — це одразу наносимо піну на автівку, змиваємо водою, потім ще раз наносимо на автівку піну і мочалочкою або мікрофібровою перчаткою цю пінку треба розмочалити, щоб змити бруд, щоб автівка залишилась чистенькою. Бо якщо автівка буде грязна, ми будемо грязюку тягати по всьому кузову, і автівка буде грязна і буде царапатися. Отак наносимо коловими рухами на автівку. Наносити треба одразу на якусь одну частину кузова, не на весь автомобіль. І потім будемо розтирати. Одразу на двері цілу нанесу, щоб воно подіяло. І будемо потім розтирати мікрофіброю.
Нанесли, почекали десь хвилиночок 3-4 і будемо розполіровувати. Так, все. Віск вже подіяв на лакофарбове покриття, і треба його тепер такою мікрофіброю брати, розполіровувати. Будемо розполіровувати, щоб автівка дуже-дуже яскрава була і мала дуже гарний ефект. І таким чином ми автівку захищаємо від ультрафіолету. Вона буде яскрава у нас. Треба витирати все це робити у перчатках і в провітрюваємому приміщенні. Наносити треба твердий віск на автівку, коли вона дуже не нагріта, не на сонці. Бо твердий віск починає швидко висихати, і його дуже важко потім розполіровувати. Декілька разів треба проходитись, щоб повністю цей твердий віск він не залишився на кузові. Проходити дуже-дуже-дуже ретельно. Отак мікрофіброва серветка забивається віском. Потім після того, як ми зітремо весь віск, мікрофіброву серветку, ми одразу викидаємо. Беремо не одну, а штучки 3-4 мікрофібри на повну автівку, щоб нам вистачило. Щоб зрозуміти, коли нанесено гарно твердий віск, беремо, знімаємо перчатки і проводимо по кузову рукою. Вона должна скользити. Оце правильне нанесення твердого віску.
Наніс на водійську двері і розтер. І в нас вже виходить дуже гарно блискучий колір кузова. Ось такий в нас ефект відбувається, блискучий, як з заводу. А може ще й краще. Переходимо до лівої пасажирської двері. Наносимо. Забув сказати, друзі, цей віск, коли ми нанесли на автівку, він тримається від 3 до 6 місяців від того, скільки ви раз в місяць миєте автівку. Беремо мікрофібру і починаємо напрягати руки, розтираємо. Процедура не з легких, но полірувальною машинкою так ми таке не зробимо.
Коли кузов автівки не теплий, то легше розтирати цей віск. А як я вже вам підказував, що на теплу автівку ні в коєму разі не можна наносити. Це ви нашкодите кузову, не зітрете віск, він прилипне на кузов автівки, і ви потім зовсім його не зможете стерти. Треба буде приходити до того, що брати полірувальну машинку і полірувальною машинкою його знімати. Лишня трата часу. Так, міняємо вже другу сторону мікрофібри, бо та вже забилася. І ми тягаємо безвилазно твердий віск по кузову. Треба робити під гарним освітленням, щоб краще брати на голову, чіпляти фонар, і котрий буде підсвічувати ділянки, які ми розполіровуємо. Так, переходимо до нижньої частини. Треба брати, я полінився, треба брати ось ці пороги, які пластикові, їх заклеювати малярною стрічкою, бо попадає віск і він в порах забивається, його дуже-дуже важко потім з тих порів стерти. Беремо чистенько і вже витираємо насухо, щоб не залишилось ні краплинки твердого воску. Далі наносимо, продовжуємо на ділянки, котрі ми не нанесли.
Таку процедуру нанесення треба робити перед зимою, після зими змити оцей білий матовий наліт від солі з дороги, котрий на автівку приліпає. Потім перед осінню треба наносити, коли в нас починається сезон дощів, щоб автівка залишалася у нас чистенькою, її легше було на мийці самообслуговування мити. Продовжуємо наносити вже на праву частину автівки пасажирську. Після нанесення на автівку твердого віску будемо дивитися, який у нас виходить гідрофобний ефект. Ось такого ми чекали гідрофобу, що на автівку потрапляє вода і вона стікає, як з гуся, не залишаючись ні на одній деталі кузова. Ось такого ефекту треба дочекатися, коли правильно нанесений у нас твердий віск. От ми і закінчили натирати автівку твердим воском. Автівка вийшла дуже гарна, яскрава, гарний в неї гідрофобний ефект, ви бачили на відео. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Па-па!